Що має здійснити особа при реєстрації вживаного ввезеного з-за кордону автомобіля? Питали. Пройти експертне дослідження і отримати висновок, інформацію про легальність ідентифікаційних номерів авто та реєстраційних документів. Далі власник транспортного засобу отримує талон попереднього запису до сервісного центру МВС. Його можна отримати в терміналі, що знаходиться в приміщенні закладу, чи сформулювати талон онлайн на сайті також головного сервісного центру МВС. Необхідно подати адміністратору сервісного центру такі документи. Паспорт громадянина України з відміткою про місце реєстрації обов'язково можна надати в електронному форматі або посвідку на проживання. Ідентифікаційний номер платника податків, нотаріально посвідчену довіреність у разі звернення уповноваженої особи від імені власника, якщо хтось за вас пішов. Документи, що підтверджує правомірність отримання, придбання, ввезення, митного оформлення транспортного засобу, реєстраційний або прирівнений до них документ іноземної держави, з якої ввозите, документ щодо відповідності конструкційного транспортного засобу, установленого вимогами безпеками дорожнього руху, ну, сертифікат, що там все чисто. Висновок про експертне дослідження транспортного засобу. Після реєстрації транспортного засобу власник або ж особа, яка отримає за нього номерний знак та свідоцтво про реєстрацію авто в Україні. А при першій реєстрації в Україні сплачується обов'язковий збір на державне пенсійне страхування. Сума залежить від вартості транспортного засобу, яка є в митних деклараціях. У 2023 році збір на обов'язкове державне пенсійне страхування становить 3%, якщо ТЗ не перевищує або дорівнює 442 з копійками тисячі гривень. 4%, якщо більше, ніж 442 тисячі гривень, але не перевищує 778 тисяч. І 5%, якщо ТЗ більш за 777 тисяч гривень. Отакої.